Добрий день, хочу показати вам, що знаходиться внутрі цього фільтра Magcubic HY320. Може, комусь буде цікаво. І насчет цих фільтрів, куплених на OLX, оцей, людина запитувала, чи не буде воно влиять на охолодження матриці, діода. Там, ну, зараз зніму кришечку, вам покажу. Я вже його розібрав заранее, щоб показати. Ну, це платка тут. Може, комусь буде цікаво просто. Щоб розуміти, що там внутрі. Така зеркальна з одної сторони матриця. В принципі, нічого такого серйозного. Ну, в смысле, все серйозне, одним словом, ви мене зрозуміли. Моє мнение таке. Тут в ньому скільки дирок всяких, тут в ньому скільки всяких щелей, що я думаю, що на охолодження матриці воно влиять ніяк не буде, оцей фільтр куплений. Ну, це моє мнение. Ви можете думати все, що хочете, це ваше право, і робіть все, що хочете. Тобто у кожного, якби, ви зрозуміли. Ну, з одної сторони, моє мнение таке, що я заміряв на діод, прикручений до алюмінієвого радіатора, заміряв без фільтра заводського, з фільтром заводським і з фільтром, купленим на OLX, температура на виході отут, з решоточки, температура на виході була 58 градусів. З, без і з новим фільтром одинакова температура. Тобто, як воно охлаждає матрицю, я не знаю. Там он кулер стоїть. Матрицю воно, мабуть, не охлаждає. Тут, я так розумію, вся сила на повітря холодного направлена просто через матрицю і на діод, і на радіатор. В основному я 100% уверен, що діод охлаждається оцим радіатором, ну, повітрям, і все тепло забирає радіатор. Правильно ж? Правильно. І вся сила повітря холодного охлаждає в основному діод і цей радіатор. І виходить, через ці решоточки йде гаряче повітря, йде з радіатора. Я так розумію, що вся сила дійсно охлаждення йде на діод і на радіатор. На матрицю тільки йде дуже яркий поток світа, світла. Тобто Я даже не знаю. Ну, охлаждение, получается, практично не зависить цього повітря холодного для матриці. В основному я так 100% уверен, що охлаждение тільки радіатора в основному і діода, ну, діода лампи, да, діод лампа, можна так сказати, щось фокус не ловить. Тобто, а так, це вже ваше право ставити чи не ставити. Я собі поставив, да і все. Це я просто розібрав вам цей проектор, і щоб показати, і бо людина там написала, чи не буде воно, чи не згорить матриця, чи як щось там, я вже не пам'ятаю. Тобто, а ви вже там дивіться на своє усмотрение, як кажуть. Так що, в принципі, як кому захочеться. То есть, матриця вставляється сюди. Ну, в смысле, ця вся ж. Раз. А, ще хотів вам показати, зараз вспомнив. Достав я, щоб, може, комусь цікаво буде. Знаєте, що це таке? Це мікрофончик отой, що стоїть. Такий маленький мікрофончик. Тобто не мікрофончик, а динамічок. Такий слабенький, типу. Ну, він, в принципі, нормально грає, так що десь отут він стоїть. Отак раз я його достав, потім поставлю обратно. Так що, може, комусь цікаво буде. Це чисто для інформації. Тобто, гарного дня всім.